Галина Геннадіївна – письменниця та художниця. Її домашня бібліотека налічує близько шістсот п'ятдесят книг, які кожного року вона перечитує. Її улюблений напрямок – фентезі.
Я читаю з п'ятирічного віку, читаю очень много і досі люблю, це захоплююче заняття.
У Дніпро жінка переїхала у тисяча дев'ятсот сімдесятому. Тут і прочитала свою першу україномовну книгу «Людина, яку покликало море». Цю дорогоцінну для себе книгу вона передає фонду, який збирає їх для відновлення бібліотек після деокупації Маріуполя.
Я вважаю, що потрібно збирати книжки, тому що дуже много, багато міст розрушено, і там нічого не осталось, одні камні і попел. Поэтому нужно, чтобы ми собирали і віддавали, відстраивали города, села, і щоб там були шикарніші бібліотеки, і особливо на українському язикі зараз.
Зі своєї бібліотеки Галина передала також книгу Василя Симоненка «Народ мій буде завжди жити» та «Олена й Аспірин» авторів Марини та Сергія Дяченків. У Центральній бібліотеці Дніпра на передані Галиною книжки вже чекала Вікторія. Вона директорка Центральної Маріупольської бібліотеки імені Короленка.
Це дуже благородна справа, і коли ми повернемось в наш рідний Маріуполь, я вже всіх запрошую до бібліотеки.
До повномасштабного вторгнення в Маріуполі було п'ятнадцять бібліотек – дитячих, історико-краєзнавчих та універсальних.
Те, що я відслідковую, чотири приміщення, де знаходились бібліотеки, повністю зруйновано, їх вже повністю знесли. І наразі працює десь у них шість чи сім бібліотек. Під прапором, самі розумієте, кого. Всі україномовні книжки вони знищують, я все відслідковую, є вже відеофакти, тому що знімаються з поличок книжки українською мовою, вони там десь пакуються і вивозяться.
Збір триває вже рік. За цей час принесли більше двох тисяч книжок. Літературу збирають з нуля, тож приймаються усі жанри. Найголовніше – українською. Серед тисячі книжок є одна історія якої дуже зворушлива.
Наш читач, коли був в Маріуполі, шістнадцятого, він прийшов до нас в бібліотеку шістнадцятого лютого двадцять другого року. І він взяв книжку «Іскусственний інтелект». І коли він побачив, що я збираю книжки для відновлення, для відновлення бібліотек, він мені зателефонував і каже: я надсилаю вам книжку, яка була взята у вас шістнадцятого лютого. Е, і каже, я просто вже ж, я вивіз її також в евакуацію, і він мені її переслав, і він мені її повернув.
Для Вікторії це знак. Якщо повернулася ця книжка, то і вона повернеться в український Маріуполь. До збору залучаються і книжкові видавництва. «Ліра» у Дніпрі існує вже близько тридцяти років.
Щодо підтримки бібліотек, звичайно, ми тільки за. Будемо надавати допомогу. Люди повинні пам'ятати свою історію і читати книжки. Тому і будемо працювати, і будемо допомагати, звичайно.
Повномасштабне вторгнення похитнуло діяльність видавництва, проте «Ліра» продовжує друкувати історію.
Історія літака «Мрія» для самих маленьких читачів.
Видавництво передало фонду різноманітні посібники для дітей і дорослих. Нова пошта не стягує оплату за відправку, тож кожен українець може долучитися до частинки доброї справи, повернути у деокупований Маріуполь українську культуру та історію.